Я хочу сказати, я хочу перш за все подякувати Катерині за неї сумлінну працю, що вона до кожного знайшла трошки підход, і особисто для мене є відчутна різниця. Як я вже продивлювалася перші уроки мої, і як я відповідала, і як я зараз відповідаю, хоча неправильно, але вже я щось набагато більше говорю. Я дуже вдячна вам, Катерина, бо я так по-італійськи вам не розкажу. Дуже, дуже вдячна. І оці розмовні, наприклад, ці розмовні заняття, вони мені дали поштовх, що я можу, ну, трошки не боятися, правильно, неправильно, але говорю. А тепер я задумуюсь, як я була 3 місяці назад на роботі, і як я говорила, і я відчуваю, що я багато дечого неправильно говорила. Ну, приїду через пару днів, в четвер я вже буду на роботі. <laughs> То я думаю, що мене повинні похвалити мої хазяїва. <laughs> Так що я вам дуже вдячна.